В Україні сьогодні все більше виглядає так, ніби державою керує не бажання об'єднати людей, а планомірна стратегія розділення. І це видно в тому, як нас ділять на схід і захід, на україномовних і російськомовних, на православних і католиків. У медіа постійно підкреслюють відмінності, замість того, щоб показати спільне. Люди бачать новини, де підкреслюється, що є інші українці, що вони небезпечніші. І постійно лунають меседжі, які змушують людей дивитися один на одного як на ворогів, а не як на співгромадян. Держава цілеспрямовано підживлює ці конфлікти через телевізійні програми, новинні канали, соціальні мережі, телеграм-канали та навіть через блогерів. Бо так простіше тримати суспільство під контролем. Коли люди сваряться між собою, вони витрачають свою внутрішню енергію на внутрішні конфлікти, замість того, щоб вимагати відповідальності від влади. Саме тому постійно створюються історії про схід проти заходу, про те, що хтось неправильний через мову або віру, що хтось не патріот, бо ходить до іншої церкви. І всі ці повідомлення повторюються тисячі разів на день. Поки люди самі не помічають, що вони починають люто ненавидіти своїх сусідів, друзів і колег. Ще один механізм – це страх і відчуття небезпеки. Коли влада через медіа нагнітає постійне відчуття загрози, що якщо ти не такий, як потрібно, тебе зрадять, обдурять, тебе обмежать, і це змушує людей шукати винних не у системі, не у чиновниках, а у собі подібних. Бо вони поруч, і це працює ефективніше, бо мозку легше ненавидіти того, кого ти бачиш щодня, ніж абстрактну систему, яка насправді приймає рішення. Крім того, державні меседжі підкріплюються фінансуванням іноземних структур, які підтримують саме ті медіа, що розпалюють конфлікт всередині країни, бо їм вигідно, щоб Україна була слабка, розділена і постійно всередині сварилися. І на цьому фоні народні емоції перетворюються на ненависть, а не на вимоги змін. Ще один аспект – релігія, бо постійно наголошують, що хтось правильний, а хтось православний, хтось неправильний, хтось католик. І це знову ж таки робить людей ворогами всередині власної країни. Замість того, щоб об'єднатися за спільні інтереси, як результат ми маємо дві Північні Кореї всередині держави, де схід і захід дивляться один на одного з підозрою і ненавистю, де люди не довіряють один одному, де суспільство поділене. А всі ці конфлікти штучно підтримуються і повторюються щодня через медіа, бо саме це дозволяє владі уникати відповідальності і продовжувати робити те, що їм вигідно, лише тим елітам і зовнішнім гравцям, а не простим людям.
І поки українці не зрозуміють, що весь поділ нав'язаний штучно, поки не перестануть давати себе стравлювати, ця ситуація буде повторюватися знову і знову. І єдиний вихід – це об'єднання. Перестати вірити в ці наративи, вимагати відповідальності від тих, хто реально керує країною, бо саме штучний поділ і ненависть між громадянами роблять Україну такою слабкою і керованою зовнішнім і внутрішнім ворогом. Якось так, подумайте про це.